Привіт, друзі! Подивимося сьогодні на новеньку катушку Squadron Flow 6000 Feeder. Сквадрони у флагмана вже були, але їх вже не буде, не чекайте. Одразу переходьте на новенькі, якщо ви фанат Сквадрону. В комплекті в нас іде такий тканинний чохол, який, мабуть, нікому не потрібний. Ще є схема, яку теж зрозуміє лише спеціаліст з ремонту, та перелік запчастин. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. По самій катушці дуже приємний кноп, я її вже в руках тримав. Кноп це, мабуть, стандартний, я його бачив і на дайві, і на інших катушках. Пластиковий, гумовий, ну, приємний на дотик. Сама ручка вкручується. Справа, скоріш за все, її можна також вкрутити. Шпуля алюміній, розмір 6000, фрикціон в неї спереду. Фрикціон витримує 8,5 кг. По підшипниках 5 кулькових, 1 роликовий. Передатка. Передаточне число в неї 4,6, тобто один оберт ручки, це буде 4,6 обертів ось цієї дужки. Сама дужка також надійна, 100% злітати не буде і не буде цих неприємних ситуацій. По корпусу, дивіться, сам корпус пластиковий, сам ротор, на жаль, пластиковий, але зараз вже переходимо до ціни і зрозуміло, чому так. Попереду у нас є прапорець, дуже зручна штука, бо є катушки без нього, друзі. Це просто біда, коли нема цього прапорця. Байт-ранер тут не потрібний, в крайньому випадку можна використовувати фрикціон. Є кліпса, кліпса металева, що дуже важливо для фідерної риболовлі. Це, звичайно, кліпса, і вона є із металу, тобто, я сподіваюся, вона так легко не відлетить, як пластикова, тим паче, що вона тримається також в металі. Друзі, мені колись написали, що також робив огляд на якусь катушечку, і мені написали Shimano краще. Друзі, Shimano коштує, вартує в 20 разів більше. Навіщо ви це порівнюєте, я не розумію насправді, як можна порівнювати Матіз та якийсь Мерседес останньої моделі. Тому дивіться, якщо ви такий середній любитель фідеру, ця котушка для вас 100%. По ціні її ціна приблизно 1400, а в сезон знижок вона опуститься до 1100, можливо, колись 1000 на новогодні якісь новорічні знижки. Тому порівнювати їх не можна. Це ви відловились, Я вважаю, вона багато рибалок витримає. Рано чи пізно вона, звичайно, зламається, але вона заслуговує уваги. Особливо її ось цей гарний дизайн. Дуже полюбляю такі кольори. Посилання я, друзі, залишу на неї. Забажаєте, переходьте, купуйте. Дякую вам величезне за перегляд та поставте, будь ласка, лайк.